Доброго дня, любі мої друзі! Зустрічаю вас на своєму каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Сьогодні я хочу говорити з вами про старість. Нагадаю, хто я. Я письменниця, журналіст по професії, оптимістка. Мені 72 роки. І мені дуже страшно зараз інколи буває, але я дуже хочу себе заспокоїти, тому що страх – це найгірше. І заспокоїти себе тим, що старості немає, є мудрість наших років. Це слово багатьох лякає, а насправді старість може бути не лише втратою якоюсь рідних друзів, але це і мудрість, і внутрішня сила кожного з нас. А як ви сприймаєте, любі друзі, старість? Як тягар чи як якийсь новий етап у житті? Розкажіть мені у своїх відгуках, у своїх коментарях до цієї розмови. Ви знаєте, часом я, оскільки я блогер, зустрічаю на вулиці дідусів, бабусь і заводжу з ними розмову. Йде бабуся, така трошки сутула, видно, що дійсно спрацьована, поморщена. Часом буває і в 72 роки люди спрацьовані і мають вигляд, а часом і 80 добре виглядають. Ось де така спрацьована бабуся, я кажу: бабусю, дозвольте мені пару слів запитати вас і дати це на свій YouTube канал. Будь ласка, жінка погодилась, я питаю, чи добре їй живеться, чи вона одинока, чи їй знаходить якийсь спосіб задоволення отримати від життя, чи їй допомагає держава фінансово. Багато питань я задала, і вона дуже охоче розповіла. І жінка мала 84 роки, сказала, вона працює на дачі, вона розповідала, яка в неї полуниця вродила, як вона картоплю садить, як вона викопує, і як їй, по суті, ніхто не допомагає. Я зрозуміла, що є люди, які вміють виживати. Можливо, це таке старше покоління, яке більш має загартований організм. Іншим разом я зустрічаю іншу бабусю. Бабуся взагалі 95 років. Вона активна, фізично здорова, гарно вдягнута, регулярно ходить на базар, купляє продукти, робить прогулянки. Прогулянки її тривають 30 кругів навколо будинку. А коли я вийшла, вирішивши так само зайнятися таким спортом ходьбою, я пройшла 3 круги навколо свого будинку і познайомилась тоді з цією жіночкою. А вона каже, то що тут 3 круги? Кажу, я проходжу 30 кругів і крім того вдома роблю регулярну зарядку. Вона так багато всього розповіла про свої методи довгожительства, що я зацікавилась. Я так само, ми всі хочемо довго прожити. І ось пробую в своєму часі, в своїй старості, тому що вона приходить до кожного, як її прожити. І вирішила я з всяких висновків життя, що це все залежить від нас. Я не хочу читати вам ні лекції, ні щось розповідати професійне. Я сама, я сказала, журналіст, письменник, ну, можна сказати, психолог. Люблю поспілкуватися, і це моя велика радість в моїй старості. Знаєте, в молодості я в школі я, напевно, рахувалася тихоня, так називають. Я дуже соромилася, я була замкнута в собі. Можливо, частково така була і в старших класах, але коли закінчила вже школу, без допомоги батьків шукала роботу, знайшла вуз, в якому я отримала вищу освіту. Ніхто не ходив, ніхто не платив, здавала іспити і трошки вже стала більш сміливо. Після 40 років мене на роботі мала державну роботу, на якій пропрацювала 21 рік, звідки пішла на пенсію. Мене почастували кавою «Форт». Я від цієї кави отримала задоволення таке, тобто розширення судин і якийсь такий вплив на мій мозок. І я тоді, вже після 40, перестала бути тихонею. Я стала просто сміливіша, стала спілкуватися більше з людьми, стала більше працювати над своїми творчими здобутками, підготовила свої книжки, написала наукову роботу, яку все-таки не видала, тому що почала робити книги поетичні, які я писала вірші все життя від 10 років. Почала їх видавати, тому була щаслива, була окрилена. Мене після, особливо період після 40 років, в мене був настільки окрилений, що я часто виступала на концертах, читала вірші і про старість навіть не думала, тому що це ще була молодість. І так ці роки швидко минули. Ось дитинство тягнеться довго, юність ще довше, молодість теж довго. А коли приходить ця вже старість після 60, після 70, тоді не віриться, що це вона є. Тоді хочеться продовжувати жити таким же активним життям. Я про це не думаю. Звичайно, болячки пригнічують, ходжу по лікарях, здаю аналізи, приймаю таблетки. Це обов'язково. Якщо поганий тиск, людина мусить полежати, мусить заспокоїтись, мусить прийняти пігулки. Але все-таки старість – це наше багатство. Знаєте таку пісню, що співав вже покійний Кікабідзе «Мої роки, моє багатство». Це не просто якийсь стан, коли потрібно думати, все, вмираю. Старість – це не кара, це такий етап життя, який переходить з нашої молодості в нашу мудрість.
Це наш досвід. Ми старіємо не від років, а від втрати мрій. Це слова Сенека. Тобто людина, яка має депресію, вона не буде мріяти, вона буде страдати, і я знаю таку людину, буде страдати від того, що вона скоро помре в будь-який момент, в будь-яку мить, в будь-яку ніч, в будь-яку годину. І цей момент може наступити. Це справді страшно усвідомлювати, але треба просто про це не думати. Людина збудилася, прошу дуже, руки є, ноги є, ходити можеш, в крайньому випадку з палочкою. Зір є, якщо нема, то люди і незрячі можуть співати, писати вірші. Так живи тим днем, яким ти пробудився. Думай тільки про сьогодні. Зараз у своєму зрілому віці я почала цінувати все. І кажуть, що навіть та пташка, яка сидить на вікні, і те ласкаве сонечко, і ті привітні люди, які тебе люблять і до яких ти посміхаєшся, все стало якесь таке особливе. Я помітила за собою, можливо, це вже в мене перехід в новий вимір, я помітила, що я стала іншою. Я стала більше любити людей. Я не інтроверт, я люблю людей. Правда, бувають випадки, коли вони втомлюють. Трохи буває, що погана енергетика, ломляться техніка, втомлюються телефонні розмови, втомлюються від довгого і тривалого спілкування. Але тим не менше, що б я робила, якби на мене не було тих людей, якщо б я не виходила на вулицю і не віталася з усіма: доброго ранку, доброго дня, слава Ісусу Христу. І ці всі мої привітальні люди сприймають дуже привітно. І потім я частково торгую на базарі своїми намистами з ручної роботи, і до мене підходить стільки людей, я їх не запам'ятовую. Галю, доброго ранку, Галю, добрий день, як спалося, як ваше здоров'ячко, як настрій, які нові намиста зробили. Я не впізнаю людей, але я бачу, що то вони всі мої друзі, вони всі мене підтримують, вони всі якось радять, щоб я щось продала швидше, щоб я заробила вже собі на той хліб і те масло і молоко. І я спілкуюся настільки багато, що я не встигаю думати, коли мій 5 годин на мій розсуд робочий день закінчиться. Бачу радість у всьому, навіть у різних дрібницях. Побачила я дуже гарні гарбузи, шкода, що я не приготувала до свого відео. Вони скоріше виглядають як декоративні. І навіть жіночка, яка їх продавала, мені продала їх в борг. Я настільки ними милуюся, ну, наступний раз покажу, настільки ними милуюся, і це таке задоволення просто їх бачити. Але я знаю обов'язково, що є маса різних рецептів, що в цьому гарбузі можна виколупати серединку, зробити якийсь цікавий цікаву начинку, чи з картоплею, чи з фаршем, трошки посипати сиром. Ну, різноманітні є рецепти, все це можна тепер дізнатися в інтернеті. І мати ще одне задоволення в старості – з'їсти цей печений гарбуз. А печений гарбуз дуже корисний на всі випадки життя, особливо <clears throat> на серце, на печінку, чистить судини, забирає поганий холестерин і понижує цукор. Це я просто так згадала свою дрібну радість <clears throat> у серці у своїх 72 роки. <clears throat> Звичайно, зранку кава, яку я дуже люблю, хоча говорять, дуже багато заперечують, що кава шкідлива на серце. Мені вона підходить. Я п'ю каву один раз в день, два рази в день, дуже рідко три. І скільки я читала багато відгуків і професорів, і медиків, які вважають, що кава не є настільки шкідлива, вона навіть понижує цукор. А оскільки в мене вже після моїх інсультів почався цукровий, не цукровий, ще переддіабет, я трохи страдаю, трохи слідкую за дієтою, і це мені дуже тяжко виходить фінансово, тому що треба постійно мати білок, постійно мати клітковину. Каші то найменше, але я не дуже їх люблю. І готувати цікаві різноманітні страви, дієтичні, які мені підказує штучний інтелект. Я так само моє задоволення. Це задоволення моєї старості. А деколи подивишся на вікно, а на вікні фіалки розцвіли, а на вікні інші квіти, а через вікно видно весною цвіт вишневий, у мене вишні під вікнами, які ще колись садив мій покійний батько, спів пташок. І це все наші маленькі радощі, вони лікують нашу душу. Ми не старі, ми молоді. Навіть у важкі дні, коли нам слабість, коли звучить сирена, коли десь розривається бомба, нам все одно ми хочемо бачити щось хороше. Є дні, у яких є щось хороше. Звичайно, то вже моє особистий приклад, магнітних бурь я не переношу. Але хто вміє радіти малому, той завжди багатий. Лао Цзи. У старості ми живемо і спогадами, і вдячністю за свої прекрасні моменти життя. І живемо спогади і про минуле, і про сьогодення. Чого в нас було тільки, в кожного щось було цікаве, були якісь закоханості, були якісь цікаві успіхи на роботі, були якісь цікаві перемоги літературні, хто займається літературною, хто займається вишиванням, шиттям. В кожної людини було або знайомство з цікавими людьми, потім друзі цікаві. Ми повинні дякувати за цей пройдений шлях, який у нас залишився в минулому. Це означає, ми повинні жити в мирі із собою. Спогади – це єдиний рай, з якого нас ніхто не вижене. Жан Поль.
Можна згадувати щось світле і красиве з своєї молодості. А якщо падає дощ, сумно, важко вийти на вулицю, а в старості треба рухатися. Робимо вправи, слабкі, не дуже напружено, тому що я свого досвіду, в мене, напевно, щось попереку мало чого, може грижа, може що, я не знаю, болі відчуваю потім довго. Треба присідати, різноманітні вправи на руки, на присідання, не все я можу. І я тоді просто від дверей до кінця балкона через всю квартиру проходжу разів 10, особливо коли поїм некорисну страву, ту, яку заборонена у випадку переддіабету. А з жіночкою, сусідочкою я розмовляю, вона мені каже, якщо я не йду, вона вже має набагато більше, вона 10 років старша від мене. Вона йде по сходах. Якщо вона вже не має настрою чи не гарно вдягнута піти на вулицю, чи погода не дозволяє, вона просто йде по сходах. Йде на якісь там 6 поверхів пройде, а коли когось бачить, питають, а що то ви йдете? Вона каже, та я йду, там зайти треба в гості. І вона робить ті свої рухи. Вдома так само проробляє різні вправи. І зараз їй багато років, але вона завжди оптимістка, завжди весела, завжди порадить якусь нову дієту, якийсь новий спосіб виготовлення цікавої страви, корисної страви, якісь нові насіння, то чіа, то якісь насіння пропонує купити і сама їх купляє, тому що знає, що нам допомагає жити в старості і як бути доброю і щасливою людиною. Знаєте, я виходжу на вулицю, двірничка, дай Боже щастя, як здоров'ячка, поговорили, пару слів. Іде мужчина, який любить просто пожартувати, навіть я його не знаю, на вулиці просто знайомі з вулиці. Я так давно вас не бачив, як ви себе почуваєте, а куди йдете, а що хочете купити? Це ніби банальні запитання, але чомусь настрій піднімається. Я не можу бути сама відокремлена. Протягом свого короткого походу на базар чи по якихось справах, на почту, в банк чи ще кудись, я можу зустріти 5-6 чоловік, і обов'язково всі зупиняються, щось розмовляють. Так я думаю, може, то я така комунікабельна, чи мене так люблять, чи я так люблю людей. На старість я почала всіх називати зменшено пестливими словами. У мене в житті цього не було. Я була більш суха і жорстока. Зараз в мене всі любочки, Оксаночки, Вірочки, кицечки, котики. Я не знаю, чому до мене таке прийшло. Можливо, так на мене впливає моя старість і моє бажання продовжити цю старість. Старості нема, є постійна молодість. Старості нема, тому що ми можемо <coughs> Вибачайте, ми можемо в будь-якому віці, крім лікування, крім слідкування за своєю ходою, за своїми рухами, за своїми харчами, ми можемо творити. Це всі вже знають. В старості цікаво, багато людей, чоловіки, жінки пишуть вірші. Дехто ніколи не писав, а в старості починає писати. Дехто багато вишиває, дехто в'яже, робить панно, вішає на картини. Мені одна жіночка запропонувала прийти до неї в гості і подивитися дуже багато вишитих картин, які повністю закривають стіни в її квартирі. Вона теж не юна і не така вже стара, як я думаю, але це людина себе так реалізовує. Ми всі любимо, щоб зберегти своє життя, зберегти свою старість. Ми любимо співати. Я особисто люблю танцювати. Будь ласка, аби тільки включити музику, аби тільки в мене не було проблем таких, як часто бувають з серцем. А ми рекомендують часом психологи, не знаю, наскільки це правда чи ні, до серця треба звертатися, треба йому дякувати за те, що воно рівномірно чи нерівномірно, але багато років нас обдаровує своїм життям. Часом люди не тільки малюють, співають, пишуть вірші, але й люблять займатися кулінарією, так як я, дієтичною кулінарією, працюють в саду і на городах. Рух – це життя, а творчість – це його душа. Пробуйте творити. Є люди, які не мають ніякого заняття. Ну що, ну в мене депресія, чим мені зайнятися? Я кажу, ну читай книги, ну пробуй щось творити, якусь, ну будь-яку <coughs> творчу роботу, яка принесе задоволення, якісь колекції, колекціонування. Ну вірші, ну хто може, не всі можуть, деякі пишуть їх не дуже добре, але вони пишуть, вони вкладають душу, і вони не думають, <coughs> що буде завтра, що завтра я пробуджуся і мене не стане. І з мого досвіду ця творчість моя мені дуже допомагає. Хоча я не на старість, я творю все життя. Перший вірш написала 10 років, так як Леся Українка написала вірш «Надії», а я написала вірш про весну. Це було початок моєї творчості, але коли вже я пішла на заслужений відпочинок, перенесла інсульти, я продовжую творити. Правда, з фінансових можливостей не можу видавати наступних книжок, видала 12 книжок і маю ще багато раз я говорила, що в мене в комп'ютері ще є 20 книжок, які я хочу видати. Проте в мене немає історичних пам'яток, досліджень, в мене просто жіноча лірика. І пізніше, в кінці цього відео, я, оскільки в нас мова йде про старість, я прочитаю кілька оповідань з своєї прозової книжки про Різних старших жінок, які не здаються, які живуть, які хочуть жити, які не думають про старість і про смерть. Я думаю, що ви всі, хто мене слухає, обов'язково напишете в коментарях, як ви вчитеся не здаватися, як ви живете, як ви спілкуєтеся, чи вас виснажує самотність, чи ви маєте слова підтримки, а якщо є якісь невиліковні хвороби, чи ви можете себе підтримати і вірити про те, що воно вилікується. Ви знаєте, в мене була Марія, вже покійна вона була паралізована, вона не ходила майже все життя. В дитинстві ще були в неї проблеми. Наскільки вона була сильна, наскільки вона вірила. Якщо я кажу в старості танцювати, вона танцювала подумки, вона руками танцювала. В неї руки йшли в такт, і вона себе спасала. Вона видала дуже багато книжок, написала їх від душі, такі книжки духовні, може не настільки професійні, бо вона не була професійним письменником, але я допомогла їй вступити в Українську асоціацію письменників. Ми товаришували, і вона була настільки цікава і розумна, і добра в своїй старості. Вона була старша від мене. Ну, кілька років тому померла. Уявіть собі, що вона варила на своєму інвалідному візочку, їздила в магазин і варила зубку, купляла косточки, якісь там овочі, і ту зубку відносила в будинок перестарілих. Напевно, хтось їй організовував машину, і вона так допомагала, настільки вона була особлива людина. І отак вона реалізовувала свою старість, вишивала, шила, в'язала і писала вірші, писала прозу, писала спогади про своє життя і дружила із Всевишнім. Особлива людина, яка пішла від нас кілька років тому, їй вже, напевно, було 70, то що не дуже велика старість, але могла б ще пожити, якби що не її тяжка хвороба. Якщо нам люди говорять добрі слова, а саме ця Марія говорила дуже добрі, милі слова, які зігрівали душу, то нам тепло навіть в холодну пору року. Для мене особисто YouTube так само це спілкування з людьми. Я вам нагадую, що я блогерка, маю дуже маленьку зарплату, займаюся блогерством 5 років. І дуже задоволена, оскільки зараз я з вами розмовляю, я ніби подумки бачу ту публіку, яка мене слухає, яка мені вірить, яка хоче мене підтримати, яка хоче мені навіть поставити ці вподобайки, чи поширити моє відео, чи написати коментар, як ви думаєте жити далі, якщо вам 70, якщо вам 80 і за, і дай Бог, щоб серце билося і калатало довго, довго і довго, як ви хочете прожити, чи вам цікаво, чи вам весело, чи вам допомагають друзі, чи втомлюють вас ваші друзі. Знаєте, в старості ми мудрі, ми здобуваємо протягом свого життя мудрість життя, і це наше досягнення.
Ми краще розуміємо у зрілому віці, що головне в цьому житті. Для нас же немає значення погоня за красивими речами, за красивими ремонтами. Хоча кожна людина протягом життя собі щось добилася, щось досягнула в житті. Хоча навіть з другої сторони хочеться і гарно вдягнутися, і підмалюватися. Я бачу жінок, які старші від мене, в них все бровки намальовані, губки намальовані. Звичайно, якщо не вульгарно, це дуже приваблює, бо жінка собі робить задоволення для душі. Не тільки пити каву, не тільки слухати музику, танцювати, але й спілкуватися і співати. Це дуже важливо. Зараз я трошки поп'ю своєї кавусі. Вона мені додає гарного настрою для розмови. Цю квітку мені подарували, навіть уявляєте, в моїй старості, як приємно отримати подарунок, отаку чудову, прекрасну троянду. Я дуже дякую цій людині, яка мені подарувала. Тепер про молодих. Їм дуже важливо чути досвід старших. Хоча бувають часом від молоді насмішки, тому що вони не так розуміють нас, в них інше життя, в них комп'ютери, в них інтернет. Хоча, ну хто-хто, ну багато людей мого віку так само користуються інтернетом і ведуть відеоблоги, і особливо слухають мене, Галину Пановик, «Мозаїка життя». А колись ми були маленькими, ми так само, треба зважити на те, ми так само дивилися на старших людей, на наших бабусь, на нашу маму, на тата, і нам здавалося, що вони такі старомодні. А я собі пригадую з дитинства, моя мама, ну, була скромна дуже жіночка, вона мала довге волосся, колись носили в більшості завивку або дубки. Якщо хтось старших не слухає, пам'ятається, назвали дубки. І я навіть подумала, чи продають зараз такі гренадлі. Зав'язували жмут волосся і гренадлями втягували, і це називалося дубка. І знаєте, я зараз вже в своєму віці, в мене щось відросло довге волосся, стало трошки вилазити, я його дуже люблю, бо все життя довге носила. І вирішила теж пробувати ту дубку. Деколи заплету косу, не знаю, як то виглядає, але вже навіть придбала гренадлі в дешевому магазині. Попробую так само, як мама, можливо, щоб бути більш сучасному, можна зробити ще якісь ці висульки накрутити і мати щастя, і мати настрій, просто жити. Жити сьогоднішнім днем, вставати. Руки є, ноги є, очі є. Хоча в кожного по-своєму. Я мала дві операції на очі, я почала робити намисто з бісеру, ще гірше зіпсувався зір. Але потім вже так буває, що на старість, до речі, шановні жіночки, хто вишиває, чи замітили ви, що на старість зір покращується? Моя мама раніше в окулярах ходила, носила, працювала, а на старість вже було під 75, вона вишивала день і ніч. І каже, що сталося? Стала добре бачити. В неї став 100% зір і вишивала без окулярів. Так що і таке буває в старості. Старість – це не вечір, це жнива життя.
Я б сказала молодим, що зробити після нас. Сказала б своїм дітям, своїм внукам, треба зберегти наші альбоми. Молоді вважають, що якщо людина померла, бабуся, мама, тато і ще далі, значить, це якась погана енергетика. Ні, це зовсім не так. Люди, які вас породили, які вас виховали, які вас любили і дарували подарунки, гарні слова і радісні миті життя, вони не можуть бути поганою енергетикою. Я з своєї точки зору, якщо мама залишить 12 зошитів чи 12 книжок, чи багато віршів і книжок з прозою та з віршами та спогадами у комп'ютері, я думаю, це треба довершити, це не можна викидати. У мене збереглися татові знимки ще з молодості, мамині атестати з першого класу, мама казала, перша класа, третя класа, четверта класа. Я то зберігаю, татові окуляри, татову вервочку. Не так багато речей, багато викинула. Татові одежі після смерті мій чоловік доношував, але все-таки пам'ять – це дуже велика сила. І навіть вже в старшому віці, коли починається переживання про смерть, думки про щось погане, депресії, нас радує альбом, який ми можемо відкрити. І наші діти, наші внуки так само колись будуть старими, і їм, можливо, тоді захочеться подивитися цей альбом, якими була моя мама, якою був мій тато, мій дідусь, моя бабуся, подивитися їх навіть в шкільних фартушках, в коричневих формах із великими бантами. Це цікаво, це приємні спогади. І особливо моя така порада старшим людям, які страждають від своєї старості, згадувати це, згадувати своє дитинство, дивитися, тому що більшість людей зберігаються альбоми, хоча зараз все вже в комп'ютерах, але альбоми зберігаються. Наша старість – це наша заслуга, я би хотіла так сказати. Вона може бути світлою, але старість наша в наших руках. І тому я всім, хто мене уважно слухав, хто мене любить, поважає, хочу побажати, щоб ваші дні були теплими, душа спокійними, а серце вдячним. Пишіть коментарі і дуже хочу, щоб ви розповіли мені, як ви себе почуваєте в своїй старості, чи вам допомагає держава, чи ви маєте якийсь нормальний підхід до лікарів, чи ви ходите обстежуватися, і коли у вас нормальний тиск, коли менше болять ноги, ну на старості кожного всяке буває. Чи ви живете просто для себе, чи ви в'яжете, чи ви вишиваєте. Чоловіки, можливо, грають якісь там шашки, шахмати, читають якісь книжки, дивляться футбол, про спорт, чи на риболовлю ходять. Кожен має своє захоплення в будь-якому віці життя прекрасне. Любіть його, шануйте його. Це Божий дар. Наша старість – це Божий дар. Дякую всім за перегляд. Пишіть мені коментарі та ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. На все добре. Ваша Галюся.